Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажу з'являється справжній американський седан бізнес-класу. Автомобіль в дуже класному білому кольорі. Це у нас Lincoln M K Z на двохлітровому турбованому двигуну на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках з зимньою гумою. Автомобіль по комплектації має, ну, буквально все. Почнемо. У нього такий ключик. Ми можемо відкривати багажне відділення, можемо заводити автомобіль дистанційно, звичайно ж, відкрити, закрити, та також сигнал. Ось так він виглядає, має денні ходові вогні, також лед-оптику. В автомобілі є безключовий доступ, також е, доступ з допомогою пароля. Салон у нас білого кольору зі шкірою. Ось така мультимедійна система, дванадцять динаміків, також лед приборна панель. Ось так вона виглядає. Також маємо мультимедійний екран, сенсорний з можливістю підключення телефону, також є карти, є клімат-контроль. Ось так класно виглядає тут кнопка перемикання. Просто кнопочки, ви їх нажимаєте і переходите в режим, який вам треба. Також є контроль полоси, підрульові пелюстки, підігрів та вентиляція сидінь. Також маємо люк по задньому ряду. Все також непогано виглядає, маємо дефлектори позаду. Також по три динаміка в кожній двері, склопідіймачі. Так що, друзі, автомобіль дійсно вартий уваги. До речі, можемо відкрити багажник з таким методом. Він на електричному приводі, дуже великих розмірів. Ось є кнопочка, нажимаємо, він сам зачиняється. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик на вулицю Героїв Крут, дев'ятнадцять. Будемо на вас чекати.